дев'ятнадцятий розділ. І затремтів цар, і вийшов на горішній поверх брами, та й заплакав. А коли йшов, то так говорив: «Сину мій, Авесаломе, сину мій, сину мій, Авесаломе, о, якби я був помер замість тебе, Авесаломе, сину мій, сину мій». А Йоаву донесено: ось цар плаче, і зачав жалобу по Авесаломові. І того дня ця перемога обернулася на жалобу для всього народу. Бо того дня народ почув, що казали, засмутився цар за своїм сином. І прокрадався народ того дня, щоб увійти до міста, як прокрадається народ, засоромлений своєю втечею з бою. А цар закричав своє обличчя, і голосив цар сильним голосом: «Сину мій, Авесаломе, Авесаломе, сину мій, сину мій». І прийшов Йоав додому царя та й сказав: «Сьогодні ти засоромив обличчя всіх своїх рабів, які сьогодні врятували життя твоє, і життя синів твоїх та дочок твоїх, і життя жінок твоїх, і життя наложниць твоїх. Через те, що ти любиш тих, хто тебе ненавидить, і ненавидиш тих, хто тебе любить. Бо ж сьогодні ти виявив, що нема в тебе вождів, ані слуг. Бо сьогодні я знаю, що коли б Авесалом був живий, а ми всі сьогодні були мертві, то тоді це було б любе в очах твоїх. А тепер устань і говори до серця своїх рабів, бо присягаю Господом, якщо ти не вийдеш, то цієї ночі ніхто не буде ночувати з тобою. І це буде тобі гірше за всяке зло, що приходило на тебе від молодості твоєї аж до тепер». І цар устав та й засів у брамі. А всьому народові донесли, говорячи: ось цар сидить в брамі. І посходився весь народ перед царське обличчя. А Ізраїль повтікав кожен до своїх наметів. І сперечався весь народ по всіх Ізраїлевих племенах, говорячи: цар урятував нас від руки всіх наших ворогів. Він же врятував нас із руки филистимлян, а тепер утік із краю перед филистимлянином. А Авесалом, якого ми помазали були над собою, помер на війні. А тепер чого ви зволікаєте, щоб вернути царя? І цар Давид послав до священників до Садока та до Евіятара, говорячи: говоріть так до юдиних старших, чого ви будете останніми, щоб вернути царя до його дому? А слово всього Ізраїля прийшло вже до царя, до його дому. Ви, браття мої, ви кість моя та тіло моє, і чого ви будете останніми, щоб вернути царя? А Амасі скажете: чи ж ти не кість моя та не тіло моє? Нехай так зробить мені Бог, і нехай ще додасть, якщо ти не будеш у мене вождем війська по всі дні замість Йоава. І прихилив він серце всіх юдиних мужів, як одного чоловіка. І послали вони до царя: вернися ти та всі твої слуги.
І вернувся цар і прийшов аж до Йордану. А Юда прийшов до Гілгалу назустріч цареві, щоб перепровадити царя через Йордан. А Шім'ї Герин син Веніяминевець, що з Бахурімі, поспішив і зійшов з Юдиними чужими на зустріч царя Давида. І з ним була тисяча чоловік з Веніямина, та Ціва, слуга Саулового дому, і п'ятнадцятеро синів його та двадцятеро його рабів із ним. І вони перейшли Йордан перед царем, і перейшов Порон, щоб перепровадити царський дім та зробити, що було добре в очах його. А Шім'ї Герин син упав перед царем, як той переходив Йордан. Та й цареві сказав: нехай пан не порахує мені переступу і не пам'ятай, що раб твій провинився був того дня, коли мій пан цар вийшов був з Єрусалиму, щоб цар не поклав це до серця свого, бо раб твій знає, що згрішив він. І ось я прийшов сьогодні з усього Йосипового дому перший, щоб вийти зустріти мого пана царя. А Авішай, син Церуїн, відповів та й сказав: чи ж не буде забитий Шім'ї за те, що проклинав Господнього помазанця? А Давид відказав: що вам до мене, сини Церуїні? Що ви сьогодні стаєте мені за сатану? Чи сьогодні буде забитий хто в Ізраїлі? Хіба ж не я знаю, що сьогодні я цар над Ізраїлем? А до Шім'ї цар сказав: не помреш, і заприсягнув йому цар. І зійшов спіткати царя і Мефівошет, онук Саулів. А він не оправляв ніг своїх і не оправляв вуса свого, і не оправляв свої одежі від дня, як цар вийшов, аж до дня, коли він вернувся з миром. І сталося, коли прийшов він до Єрусалиму зустріти царя, то сказав йому цар: чому ти не пішов зо мною, Мефівошете? А той відказав: пане мій царю, раб мій обманив мене, бо я раб твій, сьогодні осідлаю собі осла і сяду на нього, та й поїду з царем, бо раб твій кульгавий. Та він очервив раба твого перед паном моїм царем. А мій пан цар немов Божий ангел, тому зроби, що добре в очах твоїх. Бо ж хіба весь дім батька мого не був вартий смерти перед моїм паном царем? Та ви вмістив свого серед їдців раба свого столу. І яке ж я маю право скаржитися перед царем? І сказав йому цар: пощо ти говориш іще оці свої слова? Я сказав: ти та Ціва поділите поле. І сказав Мефівошет до царя: нехай він візьме навіть усе по тому, коли мій пан цар прийшов із миром додому свого. А Гілеядин Берзалізай зійшов з Рогеліму і перейшов з царем Йордан, щоб провести його за Йордан. А Берзілазай був дуже старий, віку восьмидесяти літ, і він годував царя, як той сидів був у Маханаїмі, бо він був дуже заможна людина.
І сказав цар до Барзілая: перейди зо мною, і я буду годувати тебе при собі в Єрусалимі. І сказав Барзілай до царя: скільки ще часу життя мого, що я піду з царем до Єрусалиму? Я сьогодні віку восьмидесяти літ, чи можу я розпізнавати між добрим та злим? Чи розкошує твій раб, що буду їсти та що буду пити? Чи послухаю я ще голосу співаків та співачок? І пощо буде ще раб твій тягарем для свого пана царя? Трохи перейде твій раб із царем за Йордан. І чого цар висвідчує мені оце? Нехай раб твій вернеться і нехай помре у своєму місці при гробі батька свого та своєї матері. А ось раб твій, син мій, Кімгам, перейде з паном моїм із царем, а ти зроби йому, що добре в очах твоїх. І сказав цар: Кімгам перейде зо мною, а я зроблю йому, що миле в очах твоїх, і все, що вибереш у мене, я зроблю тобі. І весь народ перейшов Йордан, перейшов і цар, і цар поцілував Барзілая та й поблагословив його, і той вернувся на своє місце. І перейшов цар до Гілгалу, а з ним перейшов Кімгам та весь юдин народ. І вони перепровадили царя, а також перейшла половина Ізраїлевого народу. Аж ось усі ізраїльтяни прийшли до царя, і сказали вони цареві: чому вкрали тебе наші браття, люди Юдині? І перепровадили царя та його дім через Йордан та всіх Давидових людей з ним. І відповіли всі юдині люди Ізраїлеві: бо близький цар до нас, і чого то запалився тобі гнів на цю річ? Чи справді з'їли ми що в царя? Чи теж справді він роздав нам які дарунки? І відповіли ізраїльтяни юдеям та й сказали: нас десять частин у царя, а також із Давида, ми ліпші від вас. Чому ж ви злегковажили нас? Хіба ж не нам було перше слово, щоб вернути царя? Але слово юдеїв було гостріше від слова ізраїльтянин.